Доброго ранку, доброго дня, люба малеча моя, я рада вас вітати. Запрошую вас до себе в художню майстерню. Дітки, зараз у нас чудова пора року. Як вона називається, ви відгадайте, послухавши мою загадку. Жовте сонечко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Дітки, і коли це все буває? Коли? Так, це буває восени. Іде пора року осінь, місяць листопад. Тому сьогодні у нас буде осіння художня майстерня. А малювати ми з вами будемо красиве дерево клен з осінніми листочками. Ось, подивіться, яке воно. Для того, щоб нам намалювати таке дерево, нам потрібні фарби коричнева, зелена, жовта і червона, пензлик, олівчик, підставочка для пензлика, стаканчик з водичкою, серветки обов'язково і білий аркуш паперу. Давайте ми з вами трішки більше розглянемо наш малюночок. Дітки, подивіться, на що він схожий. Якщо я покладу долоньку на листочок, то ви побачите, що дерево моє схоже на долоньку, а зверху на ньому намальовані різнокольорові листочки. Тому ми з вами беремо чистий білий аркуш паперу, кладемо на нього нашу долоньку, притискаємо і попросимо ваших тата, маму, дорослих, щоб вони вашу долоньку допомогли вам обвести її олівчиком. О, дітки, долоньку я свою обвела, і ось подивіться, що в мене вийшло. Так, але вона ж не зафарбована, тому я беру пензлик, набираю водички, набираю коричневу фарбу і починаю зафарбовувати її зверху донизу. Ось однією такою прямою лінією, бачите? Отак, зверху донизу. Ось таке коричневе дерево у нас з вами вийшло. Ми його зафарбували, пензлик нам не потрібний, поставили його на місце. Ну що, дерево є, зараз будемо робити листочки. Листочки будемо фарбу наносити не пензликом, а нашим вказівним пальчиком. Берете свій пальчик і набираєте фарбу. Спочатку я взяла зелену, тому що спочатку листочки були зеленого кольору. Я ставлю Отак. Притиснула і прибрала пальчик. Притиснула і прибрала пальчик. Ось такі зелені листочки. Їх небагато, бо вже осінь пізня, але вони ще є на деревах. Тепер мені потрібна буде серветка. Я серветкою витру свій пальчик і поставлю біля себе жовту фарбу. Після зелених листочків вони стали жовтого кольору. Ось, набрала і знову. Ось такі жовті листочки з'явилися біля зелених. Вітерець дмухнув, і вони з дерева почали падати на землю. Але їх ще дуже-дуже багато на дереві. Так, жовті листочки теж в нас є. Тепер ми візьмемо червону фарбу. Червону фарбу. Намащуємо червоною фарбою пальчик і робимо червоні листочки. Дітки, червоних листочків можна зробити побільше, тому що вже пізня осінь, місяць листопад, і зараз на деревах більше червоних листочків і коричневих. Ось на землю падають листочки жовті, червоні. Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. Ось таке осіннє дерево вийшло у мене. Дітки, я дуже хочу побачити фото ваших осінніх дерев з вашими маленькими дитячими долоньками. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!